Привіт! Сьогодні я поділюся з вами простим і смачним рецептом домашнього крем-сиру з кефіру. Кефір потрібно брати з жирністю не менше 2,5%. Відправляємо його в морозильник до повного застигання. Виймаємо з упаковки. До речі, упаковку краще брати таку, як на відео, а не пляшку. Так буде зручніше діставати. За бажанням розрізаємо навпіл. До речі, це буде найважче зі всього рецепту. Беремо глибоку миску, в яку буде стікати сироватка, сито та накриваємо марлею, складеною в 2-3 шари. Викладаємо шматочки кефіру, накриваємо марлею та чекаємо до повного розморожування. Коли кефір повністю розтанув, накриваємо тарілкою та ставимо під прес на 2-3 години. Такий смачний крем-сир ми зробили. Давайте дізнаємось, яка вага у нас вийшла з 900 мл кефіру. Отже, ми отримали 187 грам вершкового сиру за 40 гривень та 580 мл сироватки, яку ні в якому разі не виливайте, а використайте в наступному десерті. Таку бюджетну версію філадельфії можна зберігати в холодильнику 3 дні. Сподіваюсь, рецепт вам сподобався. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.